Привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це коротеньке відео про те, чи можуть на сьогоднішній день, згідно діючого законодавства, мобілізувати чоловіка до двадцяти п'яти років. Ну, всім вам відомо, що в нас призовний вік вже змінився і він на сьогоднішній день складає двадцять п'ять років. І от питання, чи можуть мобілізувати людину, якій на сьогоднішній день немає двадцяти п'яти років. Ну, мобілізувати не за бажанням, тому що ви знаєте, що є у нас на сьогоднішній день контракти і вже там е, запропоновано Міноборони такі контракти вісімнадцять двадцять чотири, там є відповідні умови, тобто за бажанням такі люди можуть мобілізуватися. Ми говоримо за загальну мобілізацію. Чи можуть мобілізуватись, чи не можуть мобілізуватись. В цьому відео конкретно по статтях про все це розповім, тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І е, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять тезисно по суті всі ці новини. Слідкую за діючим законодавством, наразі воно дуже часто змінюється, тому в своєму Telegram-каналі одразу про це повідомляю. Щоб не пропускати такі важливі новини, підпишіться, є посилання під цим відео в описі, і переходьте за посиланням і будете підписані на Telegram-канал. І так, щодо мобілізаційного віку. Ну, було знижено до двадцяти п'яти років, відповідно до закону тридцять один двадцять сім дев'ять про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Ще цей був закон тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Набрав чинності він четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року після офіційного опублікування в газеті «Голос України». Тобто на сьогоднішній день у нас призовний вік складає двадцять п'ять років. Ну, і тепер же ж питання, да, ну, мабуть, ви всі чули, да, коли там кажуть, що якщо є військова кафедра, там, якщо є офіцерське звання, то можуть і до двадцяти п'яти років е, мобілізувати, тому що статус у людини змінюється, він перестає бути призовником, він стає вже військовозобов'язаним, а військовозобов'язаний – це інший статус, незалежно від віку, як виходить, да? І ви можете отримати повістку, пройти В Л К і бути мобілізованим в подальшому. І тепер де ж це написано? Да? От, ну, таке дуже цікаве питання, зазвичай, яке я собі завжди ставлю перед тим, як розбиратись з якимось матеріалом, з якимось важливим питанням. Де це написано? Ну, відкриваємо закон про військовий обов'язок і військову службу, статтю тридцять сьому. Пункт перший, і тут зазначається в нас, ну, взагалі ця стаття називається «Взяття на військовий облік, зняття та виключення з нього». Ну, більше ми з нею стикались останнім часом і в моїх відео, там, і з клієнтами, і підписниками щодо виключення з військового обліку, тому що там цей пункт шостий, він зазнавав там змін, да, там деякісь прибирали в нас, як по засудженим в травні дві тисячі двадцять четвертого року прибирали ці підстави, деякі в нас залишались. І от ми зараз в контексті взяттю на військовий облік поговоримо, тому що це саме і є той юридичний факт, який е, ну, змінює ваш статус з призовника на військово, на, на військовозобов'язаного. Да.
І от перший пункт. Взяттю на військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів у територіальних центрах комплектування та соцпідтримки у Центральному управлінні або регіональних органах Служби безпеки України у відповідних підрозділах розвідувальних органів підлягають громадяни. І тут двокрапка, і в нас декілька пунктів є. От перший пункт – це на військовий облік призовників віком до двадцяти п'яти років, він так і називається. Ну і тут, які відповідно до статті там, чотирнадцятої закону взяті на військовий облік, які є призовниками, що прибули з інших місцевостей, які набули громадянства, які прибули після відбування покарання, які припинили альтернативну службу. Це все стосується військового обліку призовників. Але нас цікавить військовий облік військовозобов'язаних, тому що призовники в нас, ну, не підлягають мобілізації до двадцяти п'яти років, всі це ви розумієте. І от у нас пункт другий на військовий облік військовозобов'язаних. Да? Хто в нас приймається, береться на військовий облік військовозобов'язаних. І читаємо. Які звільнені з військової служби в запас та не зараховані до військово-оперативного резерву, призовники, які пройшли базову загальну військову підготовку, передбачену статтею десять цього закону, і всі ви розумієте, що таке базова підготовка. Ну, це, як раніше, була строкова служба. От її замінили базовою службою. І якщо ви пройшли базову, а у вас період проходження її з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, ви можете визначити рік, в якому будете проходити цю базову службу. Якщо ви пройшли базову загальну військову підготовку, то ви вже змінюєте статус. Це перша, да, перший аспект, змінюєте статус і стаєте військовозобов'язаним. До речі, ця зміна, вона була внесена в нас законом від дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок один дев'яносто сім дріб дев'ять. І от оцей закон, оцей закон, він є основоположним в цьому питанні. Зараз скажу чому, тому що далі от, е, починається саме цікаве. Це перший пункт, який був внесений цим законом. Далі тут іде без змін поки що, які припинили альтернативну службу, військовозобов'язані, які прибули з інших місцевостей, які набули громадянства України, зняті з військового обліку Збройних сил України. До речі, це про тих, хто був знятий раніше, і за триста сорок другим наказом в тому числі. Отут вони сидять, зняті з військового обліку Збройних сил України за рішенням Міноборони. Тому що цей наказ триста сорок другий якраз і є це рішення Міноборони. Які відповідно до статті вісімнадцять цього закону звільнені від направлення для проходження базової військової служби, які досягли двадцятип'ятирічного віку під час перебування на військовому обліку призовників, тобто зміна статусу йде, да, у нас двадцять п'ять років, все, ви вже не призовник, а стаєте військовозобов'язаним. Ну, це абсолютно зрозуміло тут кожному. Які звільнені із служби у військовому резерві та не досягли граничного віку перебування в запасі, які старше двадцяти п'яти років і раніше не перебували на військовому обліку, вони одразу беруться на військовий облік військовозобов'язаних, також все логічно.
які прибули після відбування покарання з установ виконання покарань, призовники, які отримали спеціальні звання, і отут увага, дуже-дуже важлива. Призовники, які отримали спеціальні звання рядового, сержантського, офіцерського, начальницького складу. Це також зміна цим законом від дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася, якій чомусь ми ну, не придали їй такого, знаєте, серйозного значення. Навіть я не робив огляд на цю тему, але і стикнувся з практичною ситуацією і розумію, що це дуже серйозна зміна насправді. От призовники, які отримали спеціальне звання рядового, сержантського, офіцерського складу. Хто це може бути? Це може бути людина, яка пройшла медичний огляд, була визнана обмежено придатною, і їй встановили статус вже військовозобов'язаного і надали це військове звання там рядовий. І в неї в документі є, що він військовозобов'язаний і він є рядовий. Він вже не є призовником, навіть якщо йому дев'ятнадцять років, двадцять років, двадцять один рік і все що до двадцяти п'яти. Якщо він отримав спеціальне звання рядового, сержантського або офіцерського начальницького складу, він вже є військовозобов'язаним і незалежно від його віку він може бути мобілізований. Читаю далі. Ну тут жінки з дотриманням умов, передбачених частиною одинадцятою, там за власним бажанням, якщо хтось там не згадав. Це також все закон, да, що вніс на зміну. От три основних пункти, ну навіть чотири. І останній пункт, які отримали військове звання офіцерського складу після проходження військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу. Тобто, ну, це окрема категорія, ми всі розуміємо, да, там офіцер, ну, він вже військово зобов'язаний, він не може бути призовником, скільки б років йому не було, якщо він е, отримав це, от, ну, точніше, пройшов цю військову підготовку. Але тут в контексті от цього пункту призовники, які отримали спеціальне звання рядового сержантського офіцерського складу. От стало цікаве питання, і яким же чином тоді, якщо людина в нас до двадцяти п'яти років отримала якимось чином це спеціальне звання рядового, просто пройшовши медичний огляд, яким чином це можна виправити? Ну і взагалі, чи можна виправити? І ми от е, звертаємось знову ж таки до цього закону, от я весь його передивився, перечитав. І є в нас така стаття п'ята в цьому законі. Називається вона «Склад військовослужбовців, резервістів, військовозобов'язаних, військові звання». І отут от декілька частин, тут перераховуються ці військові звання. І от частина п'ята, дуже важлива з цього, з цього закону, цієї статті п'ятої. Присвоєння військових звань та пониження у військовому званні військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, переатестація осіб, які мають спеціальні звання або класні чини для присвоєння військових звань, здійснюється в порядку, визначеному статутами Збройних сил України, положеннями про проходження військової служби, положеннями про проходження громадянам України служби у військовому резерві. І тепер увага! Військове звання присвоюється довічно. Це перше, да? І от друге, позбавлення військових звань та поновлення у військовому званні здійснюється за рішенням суду. Тобто, якщо ви не погоджуєтесь з тим, що вам вас перевели в категорію військовозобов'язаних, то ви можете лише звернутися до суду. Тут пряма норма закону це передбачає. А якщо не звертаєтесь, то ваше військове звання присвоюється вам довічно, і воно буде з вами довічно. Тобто вирішити це питання можливо лише через суд, так каже в нас закон. Тому, якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, залишайтесь на каналі, переходьте за посиланнями от на ці відео, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.